Знайшов. Він не був сиротою, Бог став його батьком. І його життя, воно змінилося. І якщо ви прочитаєте цю книжку, то це справді написано, назва цієї книжки «Путь від безпризорника к мільйонеру», що Богу не було не все одно, як як він жив. Одна людина, вона взяла його до себе додому з вулиці, це був чоловік Микола, і його, він навчив його вірити в Бога. І Ігор, він знайшов Бога, він перестав жити як сирота. Зараз у нього є, ця книжка розповідає про його життя, зараз у нього є родина, є діти, і він зараз живе, Бог дав йому бізнес, дав розуму, як зробити бізнес. І у нього було вкрадене дитинство, але не вкрадене життя, тому що Бог змінив його життя на краще, тому що Бог став його спасінням. І також, читаючи отакі книжки, і коли ми маємо отакі свідчення, що Бог, він і справді добрий, люблячий батько, що він може змінити життя. Він, він і справді живий. І він може і вам допомогти, якщо ви в цьому житті живете як сирота, якщо у вас також було вкрадене дитинство, якщо ви пережили багато болі, якщо ваше життя було зруйноване, то Христос, Він той, хто хоче дати вам спасіння, Він той, хто може змінити ваше життя, і Він хоче стати вашим татом, люблячим татом. І знаєте, одного разу я почула від жінки, яка казала, що я можу розлучитися з чоловіком, але я ніколи я не можу розлучитися зі своїми дітьми. І які б ви не були, чи ви добрі, чи погані, чи що ви робили в цьому житті, неважливо, Бог вас любить, і Він ніколи з вами не хоче розлучитися. Він чекає вас, його любов, вона чекає вас. І лише наші гріхи, вони розділяють нас від Бога. Але якщо ви, Христос, Він поклав своє життя за те, щоб дати нам вибачення гріхів, за те, щоб ми не страждали за свої гріхи, були непокарані. І Христос, Він заплатив своєю кров'ю, щоб дати нам прощення. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос тепер є ваш батько.